Згадали й ті часи, коли перші ініціативні активісти об'єдналися з єдиною метою захистити свої права з питань дотримання податкового законодавства та сплати податків. Однак прийнятий податковий кодекс ще й до цього часу не розв'язав проблем взаємовідносин і держави та приватного бізнесу.
Тому виникає дуже багато питань як у платників податків, так і у органів податкової служби. Тому є над чим працювати. Ми багато уваги приділяємо роз'ясненню податкового законодавства, проводимо семінари. У нас кожного місяця проводиться клуб бухгалтерів, і за підсумками проведення клубу неодноразово ми направляли пропозиції до Асоціації платників податків України, також до податкової служби щодо удосконалення податкового законодавства, щодо змін.
Підтримувати платника податків – це місія, яку сьогодні реалізовує Міністерство доходів і зборів України. Створене в процесі здійснення стратегічних державних перетворень, нове відомство взяло за основу працювати так, щоб переходити від фіскальних методів роботи до надання інформаційних послуг.
На сьогодні у нас в області підписаний меморандум між Головним управлінням Міндоходів і Асоціацією платників податків. Крім меморандуму, безпосередньо на кожен квартал розроблені спільні заходи. Це і робота з платниками податків, проведення спільних семінарів, круглі столи. Слід зазначити, що таким визначальним у нас є це відзначення кращих платників податків. Це той захід, який ще був започаткований Державною податковою службою України.
Зазначено, що бізнес зацікавлений діяти прозоро, бо якщо ти працюєш відповідально і відраховуєш помірні внески до відповідних фондів, то і економіка буде розвиватися на конкурентній основі.